Дидактична гра "Один багато". Що це, дітки? Так, це морква. Це овоч. Скільки тут морквинок? Так, одна. А в ящику скільки? Так, багато. Що це, дітки? Яблучко. А якого воно кольору? Червоне. Скільки яблук? Одне. А в мішку? Багато. Скільки тут цибулинок? Одна. А в ящику? Багато. Скільки тут бурячків? Один. А в ящику? Багато. Якого кольору баклажан? Так, фіолетовий. Скільки їх? Один. А в мішочку? Багато. Скільки тут помідорів? Один. Якого він кольору? Червоний. А в ящику скільки помідорів? Багато. Скільки тут гарбузів? Один. Якого він кольору? Помаранчевий. А в ящику скільки гарбузів? Так, багато. Скільки тут кабачків? Один. А тут скільки? Так, багато. Скільки тут грушок? А якого вона кольору? Так, одна зелена грушка. А в ящику скільки? Багато. Скільки тут кавунів? Один. А у мішечку скільки? Багато. Молодці, малята.